Мої вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». В студії для вас працює Ірина Задорожна. Про події двадцять сьомого вересня детальніше розповідаємо у нашому випуску новин вже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот вісімдесят перша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Наші військові продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямках. Знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Протягом минулої доби відбулося двадцять шість бойових зіткнень. Ворог завдав десять ракетних та сімдесят сім авіаційних ударів, здійснив сорок чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Спільними зусиллями наближаємо нашу перемогу над російськими окупантами. Фонд Арсенія Яценюка «Відкрий Україну» активно підтримує українські війська, забезпечуючи їх всім необхідним для інтенсивної боротьби проти ворога. Цього разу на фронт передали двадцять дронів, адже у війні безпілотників вони мають колосальне значення. Саме за їх допомогою наші воїни зможуть вести розвідку, знищувати техніку та живу силу окупанта. Постійний сморід та небезпека. Сміттєзвалище у селі Чагор, що на Буковині, щодня збільшується. Місцеві мешканці б'ють на сполох, адже колись місце з гарним краєвидом, полями та ставками перетворюється на отруйну зону. Більше про проблему та шляхи її вирішення дивіться у нашому сюжеті. Константин Свірід все життя прожив у Чагрі. Чоловік згадує, як тут раніше були мальовничі місця для відпочинку зі свіжим чистим повітрям. Однак те, що зараз трапилось із цією ділянкою, шокує.
Такого, як зараз робиться на даний момент, щоб захаращити, це була дуже чиста зона. Навіть усі, хто в селі жив, вони знають, що внизу у нас прямо за цією свалкою річка. Прямо тут було джерело, була дорога, яка вела до річки. І щоб так захаращити за це, два місяці назад, фактично, да, два місяці назад цього не було. Це було, приїхали, Туди вирили, сипали, згорнули в сторону річки. Води йдуть, дощі, це все змиває туди.
Корінна жителька Чагра Наталія Спіндяк каже, через жахливий сморід та велику кількість сміття немає навіть де відпочити.
І мене страшно болить за цю зону і взагалі за село, тому що в нас ніби гарне село приміське, а нема навіть де прогулятися і пройтися. Ми от хочемо погуляти, куди б ми не пішли, пішли тим боком. Там все сміттям засипано, зараз заросло бур'яном, не видно. Пішли цим боком, з любого ракурсу видно сміттєзвалище. Тому мені би дуже хотілося якось вирішити це питання.
Сюди привозять сміття не тільки жителі села, але й промисловці з інших територіальних громад, переконана депутатка Чагорської територіальної громади Вероніка Грицьку.
Сьогодні ви були свідками того, яким є сміттєзвалище в селі Чагор. По е, законодавчим е, нормам сміттєзвалищем називати це не можна. Це треба називати полігоном. Але оскільки сміттєзвалище не облаштовано по законам, по вимогам, воно є сміттєзвалище. Це все одно, що десь в посадці викидувати сміття. Сміття не тільки тверді побутові відходи. Тобто не жителі села Чагор викидують, а викидують промисловці з інших, з інших територіальних громад.
Люди б'ють на сполох, адже через щоденне збільшення кількості сміття може статись незворотнє.
Дуже е, велика є небезпека того, що при паводках літніх чи осінніх, тобто при надмірному випаді опадів, це сміттєзвалище може поплисти, доплисти до річки, яка впадає в Прут, а з Прутом у Дунай, а це може викликати міжнародний скандал.
Поспілкуватись із сільським головою нам не вдалося, адже він, як виявилось, перебуває у відпустці. Однак прояснити ситуацію погодився виконуючий обов'язків начальника юридичного відділу Роман Калакайло. За його словами, масштаб сміттєзвалища зріс через відсутність відеокамер та належної охорони.
Тому що ми сміттєзвалище охороняємо з дев'ятої до шостої, після шостої до дев'ятої може бути вивіз інших, ну, я маю на увазі, вивізників сміття. Може і з міста, і звідки хочете. І тому ми не можемо контролювати. На сьогоднішній день вирішується питання встановлення відеокамер, встановлення додаткових бар'єрів для, для того, щоб, ну, упередити вивіз мусору. Значить, вирішується питання, яке на протязі місяця ми то сміттєзвалище, яке виникло, постараємося, значить, ну, я маю на увазі, навести там порядок.
Тому, аби вплинути на цю ситуацію, Чагорська сільська рада оголосила тендер з благоустрою сміттєзвалища, очікувана вартість якого складає сто дев'яносто дві тисячі гривень.
Я рахую, що як такої проблеми не Немає, тому що згідно тендерних процедур оголошений тендер для визначення підрядника, який у централізованому, хто виграє тендер, повинен порядковувати сміттєзвалища, які знаходяться на території Чагра, Молодії і, відповідно, в Луковиці так само. Тендерна процедура закінчується двадцять восьмого, це завтрашній день, буде визначений переможець і зробить необхідне облаштування сміттєзвалища.
Вихід із ситуації, що склалась, є, переконані місцеві жителі.
По крайній мірі, щоб якось це вирішити, щоб не було цього спонтанного такого сміттєзвалища, щоб це все робили з розумом. А саме краще організувати роздільне сортування сміття. Як це робиться в Європі, я багато років прожила в Італії, і це дуже гарно і цивільно. Якщо б у нас організували роздільне сміття, я би була за і, це, і, і агітувала би інших робити це.
Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня ТВА. Поки відповідні служби ліквідовують наслідки обвалу стіни на вулиці Руській, шість, ще один будинок в історичному центрі Чернівців зазнає руйнувань. Цього разу на Театральній площі. Уламки фасаду впали прямо перед входом до будівлі. На тротуар та автомобілі припарковані поруч. На щастя, постраждалих немає. На Буковині трапилась дорожньо-транспортна пригода. Так, неподалік села Кліводин, шістдесятип'ятирічний житель міста Кіцмань, керуючи автомобілем «Опель», зіткнувся з вантажівкою під керуванням прикарпатця. Внаслідок аварії пасажирка легковика отримала травму голови та перелом кістки тазу. Її госпіталізували до лікарні. Минулої доби у Чернівцях сталися дві пожежі – горіли кафе та сміття. Так, на вулиці Карбулицького на відкритій місцевості зайнялися відходи та залишки рослинності. Втім, місцеві жителі загасили все ще до приїзду рятувальників. Ще одне загорання виникло в кафе, що у торговому павільйоні на вулиці Зеленій. Попередня причина пожежі – порушення правил технічної експлуатації електропобутових приладів. Вогнеборці ліквідували займання, врятувавши приміщення від вогню. Втім, самі електропобутові прилади були знищені. В пункті пропуску Порубне прикордонники запобігли вивозу за кордон предметів старовини. Громадянин Румунії тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження прямував на виїзд з України на автомобілі німецької реєстрації. Під час огляду автівки між передніми сидіннями прикордонники виявили старовинні монети, медалі та перстень. Антикварні предмети датуються серединою шістнадцятого – початком двадцятого століття та, ймовірно, становлять культурну та історичну цінність. Виявлену знахідку вилучили представники митниці.
Від землі до сонця. У Чернівцях відбулось відкриття четвертого всеукраїнського трієнале сучасного декоративно-ужиткового мистецтва. Детальніше про роботи, які представлені на виставці, а також чому саме твори народних художників є важливою складовою української культурної спадщини, розповідаємо далі.
Справжня культурна скарбниця української душі, яка показує високий рівень народних художніх виробів сучасності. У Чернівцях відкрили четверте всеукраїнське трієнале декоративно-ужиткового мистецтва.
Ми маємо тут твори художнього різьблення, художньої обробки металу, маємо ткацтво, гобелени, вишивка, тут представлені розписи, тут скло, кераміка, ну і багато інших інсталяцій і інших творчих таких підходів декоративно-ужиткового мистецтва.
У виставці взяли участь понад сто художників з п'ятнадцяти областей, зокрема з Одещини, Київщини, Чернігівщини, Харківщини, Івано-Франківщини, Полтавщини та інших регіонів. Серед робіт представлені всі школи декоративно-ужиткового мистецтва України.
Це Петрівка, розпис художній, Косівська, Косівська школа, кераміка представлена. Всі центри і художники, які працюють, скажімо, писали роботи цієї країни, вони всі відображені, скажімо, кожен центр, який має свої традиції в образотворчому мистецтві і в традиційному народному мистецтві, всі тут відображені.
Це великий пласт образотворчого мистецтва, і тут вся Україна, і, і різні е, жанри, різні почерки, різні стилі, напрямки. І це є, ну, навчальний процес для молоді, для дітей також, шкіл, училищ, університетів, ну і для шанувальників мистецтва. Тому є чому навчитися.
Буковинський художник-ювелір Штефан Пержан представив на виставці кольє «Імпровізація», над яким працював півроку.
Дуже складні матеріали, це ж інкрустація камінням, і кожен камінь треба обробити його, відполірувати, відшліфувати і закласти. По-перше, сама концепція, знаєте, буває так, що задумав роботу, починаєш, а потім відкладаєш, почав робити, думаєш, що щось треба поміняти, воно не, мені там як, якось не функціонується. І тому я, роботи робляться по півроку, деякі роботи і рік робляться, в залежності від матеріалів, яких, з яких вони зроблені. Там багато дуже матеріалів закладено в цій роботі.
За підсумками виставки журі визначить кращих художників у трьох номінаціях, а також сформують каталог представлених робіт. Відвідати виставку можна буде до п'ятнадцятого жовтня у Центрі культури «Вернісаж». Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
І нарешті до справді важливих новин. У Чернівецькому художньому музеї відкрилась виставка однієї картини. На полотні художника з Нового Киселева Олександра Козака зображено народного депутата України, мажоритарника з фракції «Слуга народу» Максима Заремського. На полотні депутат, одягнений у футболку і кепку якогось спортклубу, посміхається і тримає статуетки. Увесь цей перформанс, як зазначили організатори, відбувається у підтримку З С У. От тільки пост про відкриття моновиставки на сторінці музею чомусь зник. І наразі це все, про що варто було розповісти. Більше актуальних та цікавих новин ви можете переглянути на нашому сайті та у соціальних мережах. Підписуйтесь на сторінки ТВА у Facebook, Telegram та Ютубі. Там же лайкайте та коментуйте наші повідомлення, щоб спільними зусиллями новинна стрічка стала ще цікавішою. Я ж з вами прощаюся, бажаю мирного та спокійного вечора. Бережіть себе.